Дорогі брати і сестри, коли Господь Ісус вийшов на проповідь, коли до нього стікалось дуже багато людей, приходили його послухати на початках книжники і фарисеї, тодішня інтелігенція. Стояло запитання, а хто він є? Народ дивувався його ділам, дивувався його знакам і запитував, чи він, бува, не Месія? Натомість книжники і фарисеї так само уважно вглядались в нього, дивились, думали, ким він є, чи він є Месія, чи він від Бога. З одного боку великі чудеса, про які всі говорять, але з іншого боку до нього приходять митарі, до нього приходять блудники та блудниці, до нього приходять грішники, всі ті, кого благочестиві юдеї, побожні люди відкидали. Як тоді, так і зараз існувала приповідка «Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто, хто є ти». Зокрема, в той час благочестиві люди, вони намагалися абсолютно не спілкуватися з грішниками, відкидали їх, осуджували їх. В кожному разі те, що Ісус спілкувався, що Ісус приймав, що Ісус прощав грішникам, грішників, для багатьох книжників, фарисеїв, воно немовби вказало, що Ісус сам не є від Бога. Чому Він в дійсності, як сказано на початку п'ятнадцятої глави, де знаходиться розповідь про блудного сина, чому він їсть з грішниками, з митарями, з блудниками? Не може бути він від Бога, якщо прощає їм. І ось для того, щоб відповісти їм, відповісти всім тим побожним людям, благочестивим, для яких було незрозуміле таке поводження Ісуса, Ісус подає три притчі, які містяться в одній главі, в п'ятнадцятій главі. Одна притча про пропалу вівцю. дев'яносто дев'ять лишається, щоб знайти одну пропалу, і тішиться одною пропалою, та, що віднайшлася більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, що не потребували пошуку, що завжди були. Друга притча про загублену драхму, одну з десятьох, і жінка шукає її, а потім запалює, починає святкувати, що знайшла одну.
І тішиться одною більше, ніж, можливо, тими дев'ятьма, що лишались, що не пропадали. І врешті ми чуємо притчу про блудного сина. В наш час часто буває, що діти покидають батьків, рушають десь далеко або близько, ну, реалізувати своє життя, жити так, як вони собі уявляють. Дуже часто буває так, що діти, перебуваючи в батьківському домі, відчувають себе немов би скованими. Вони потребують польоту, вони потребують більше свободу. Так що нас зараз розповідь про те, що цей син підходить до батька, вона нас зараз так не вражає, як вона вражала слухачів Ісуса. Бо то є суспільство, то було суспільство, і в великій мірі так дотепер є на Близькому Сході, де батько був всім, де батько був головним. Зазвичай батько ще за життя розподіляв між дітьми спадок. Старшому зазвичай належалась подвійна частка, а молодшому або молодшим одна частка. В цьому випадку старший мав би одержати вдвічі більше, ніж менший. Але навіть якщо йшлось про спадок, то діти його одержали щойно після смерті батька. І ось ми з вами чуємо про те, що молодший син приходить до батька і каже: дай мені ту частку, що мені належиться. Це, це обурило тих слухачів Ісуса. Це насправді, це підійти до батька і сказати: тато, ти щось занадто довго живеш, а я хочу жити зараз. Дай мені вже, я не маю часу чекати. Цей син навіть не подумав про те, як його слова могли вразити батька, що, як вони звучали для батька, яким болем вони стали для батька. Він, можливо, і не був таким поганим, він просто не думав про когось, він просто бачив перед собою ціль, він мав уявлення про те, яким тим життя було. Йому, мабуть, не подобалось те спокійне, розмірене життя у батьківському дому, домі. І ось нас, нас зараз не вражає, але слухачів Ісуса вразило, що батько не покарав того молодшого сина, якби належалось, але натомість послухався і дав йому, що батько не став його стримувати. Батько дозволив на те, що той відійшов, і в дійсності дав йому ту частку маєтку, що йому належиться. І ось ми читаємо з вами про те, як юнак рушив далеко. Він той, то майно він не заробив, той спадок він не, він його одержав, а і не зміг зберегти, той і розтратив дуже швидко, і коли настав голод, той не мав що їсти. І пішов, нанявся пасти свиней.
Для свині на сході дотепер вважається нечистою твариною. Для євреїв пасти свині – це, мабуть, є, мабуть, є найвища е, міра найвищого падіння, так би мовити. І якщо ми уявимо собі слухачів, які чули цю притчу Ісусу, ми навіть можемо відчути їхню втіху. От одержав те, що собі заслужив. Є Божа правда, є Божа справедливість в цьому світі. І ось далі ми бачимо, що голод, біда привело юнака до тями. Буквально в тексті є «прийшов в себе». Це і дуже важливий момент. Поки ми без Бога, поки ми живемо так, ніби Бога не потрібно, ніби можемо обійтись без Нього, ми немовби не у собі. І ось деколи, деколи доводиться пережити багато випробувань, щоб прийти в себе. Тобто ми в собі тільки тоді, коли ми з Богом. Ми в собі тільки тоді, коли бажаємо повернутися до Бога. І ось той чоловік, той юнак, він згадує, він знає, він, можливо, усвідомлює, що він втратив, він образив батька, він розуміє, що він вже не є син, оскільки той синівський спадок він розтратив. Ну, але навіть наймити жили краще. Навіть наймити. І він вирішує повернутися до батька. Знову ж таки, якщо ми уявимо собі слухачів, які чують Ісуса, то таке рішення сина мало би їх обурити. Як? Ти стільки завдав батькові своєму болю? Ти одержав по заслугам, і тепер ти повертаєшся. Це ж гордість. Так, так не можна, ти не заслуговуєш на прощення. Це хіба... І ось цей юнак все ж таки повертається. І далі, далі з нас дивує поведінка батька. Якби ми були на його місці, ми, мабуть, би не знати, якби ми це прийняли. Тим більше багатьох із нас є подібна ситуація. Багатьох із нас є, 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 напевно, такі випадки, коли людина нас образила і в дійсності вчинила щось велике. І не знати, чи ми можемо їм простити. І ось ми бачимо, той юнак повертається. Він далі не думає про батька, він тільки думає про себе. Він думає, як собі рятуватися, як тільки рятуватися. Він думає і далі продовжує думати тільки про себе, але постать наш батька нас таки дивує. І він не сидить, він не чекає. Він навіть не чекає, поки син приповзе з покаянням на колінях і буде випрошувати прощення. Він не дає йому якоїсь покути. Ні. Батько, побачивши сина, кидається йому назустріч.
Ми читаємо, він побіг, кинувся йому на шию, поцілував його. Навіть не став слухати того виправдання, бо батькові головне, що син знайшовся. Він тішить, він наказує, він бачить того обдертого, бідного, голодного юнака, який в великій мірі сам зробив те, він сам себе до того довів. Він наказує дати йому сандалі, дати йому найкращу одеж, дає йому перстень. Тобто це означає, що батько знов приймає його як сина. Що батько повертає немовби йому знову все, те, що він розтратив, те, що він змарнував, батько це все поводить. Я не раз у зустрічах з людьми чую, що це, це дуже неправильно. Це, це несправедливо. Ну він одержав, він змарнував. Чому? Чому батько так, чому батько так поступає? І ось ми бачимо далі, що той старший син, праведний син, побожний син, який в дійсності вже знав, що йому буде належатися подвійна доля, він вже знав, що на нього чекає. І той син повертається, і він чує, що молодший повернувся. Він питається, що сталося. Йому пояснюють, що твій брат повернувся, батько святкує. Той обурився. Його, власне, обурило те, що батько простив. Що батько не дав йому якогось такого великого покаяння, щоб батько, що взагалі батько його прийняв. Власне, так само обурювалися і фарисеї, коли Бог приймав грішників, що каялись. І він навіть не захотів війти, коли сам батько, який одинаково любить обох синів, і того блудного, і цього гордого, батько виходить і починає просити старшого: увійди, дитину. Так само, як Господь звертався до всіх, хто його слухали, і до фарисеїв, і до книжників. А той йому каже: твій син, то то старший брат навіть не вважає його за брата. Той каже, твій син, ти. І ось дуже цікава теж деталь, коли старший син згадує про те, що е, твій син, що проїв твій маєток з блудницями. Ніде ми не читаємо про те, ніде ми з вами не читаємо про те, що блудний син втратив маєток на блудниць. Це каже старший син. Це означає, що він, він собі так уявляв. Мабуть, би на місці блудного він сам би він так повівся. Йому просто не вистачило мужності, не вистачило сміливості. Він десь в глибині душі заздрить і саме тому звинувачує молодшого в тому грісі, який той не зробив. В блудницях. Тобто тим самим видає правдивий настрій свого серця.
Яким то є той старший син? Так, з одного боку побожний, який вільно справді виконував волю свого батька. Але насправді бачимо, що він все ж таки десь в глибині душі заздрить, заздрив своєму братові. Ми в глибині душі бачимо, що цей чоловік, так само, як отой блудний, не любить свого батька, але тільки батьківське майно. І тому він так обурився на молодшого сина. І ось є дуже важливо, блудний син, так, він образив батька, він заблукав, але він повернувся і відкрився на цю батьківську любов. А старший, побожний, праведний, залишався в батьківському домі, але був так само далеко від свого батька, бо не любив батька, а тільки оте, оте майно. Обурюється на батька, хоча, мабуть, і не просив козенятки, так би мовити. І ось як ми з вами бачимо, ця притча, вона насправді навіть не про блудного сина. Ця притча про милосердного отця, якими би ми з вами не були. Хтось більш побожний, хтось більш правний, хтось більш, здавалось би, грішний, багато помиляється і так далі, але ми всі залишаємося дітьми Божими. І тому є дуже важливо пам'ятати, що навіть якщо ми бачимо людину, яка помиляється, ми ніколи не повинні забувати, що це не просто злочинець. Це є наш брат, який помиляється. І тому ми повинні завжди бути готові простити, навіть не думаючи, чому ця людина змінилась, чому ця людина навернулася. Ні, ми просто повинні бути готові до прощення, якщо хочемо, щоб Бог простив і наші провини. Насправді, велика і незбагненна є ота батьківська любов, про яку йдеться в цій притчі. І ось ця притча є немов би тестом. Бо насправді, чи ми з вами є правдивими християнами, пізнається не по тому, що ми там які обряди зберігаємо, свята, які святкуємо, які молитви ми з вами знаємо. Наша, чи ми є християнами, воно перевіряється по тому, як ми ставимось до грішників. Ми можемо з вами побачити, що наш Господь, так, Він ненавидів гріх, Він боровся з гріхом. Він не казав, що нічого, нічого, якось воно буде. Ні, гріх залишається гріхом. Але натомість Ісус був милосердним до грішників. Він прощав, щоб люди могли змінитись. Нам, напевно, цього зараз найбільше бракує, бо дуже багато людей, які в дійсності помилились, потикнулися, заблукали, але дуже багато людей не можуть зараз змінити, тому що на них вже поклали хрест, тому що їх відкинули, тому що вже ніхто не вірить, що щось з них вийде.
І властиво, але Господь подає нам, власне, той приклад – простити, дати людину нагоду, щоб вона могла змінитися, звільнитися від свого гріха, піднятися і повернутися до Бога. Сьогоднішнє, і ось, власне, сьогоднішнє Євангеліє показує, якщо ми з вами, як отой старший брат, осуджуємо, відкидаємо, закриваємось на грішників, ми християнами тільки назовні. Натомість, якщо ми вміємо радіти, тішитись, що людина змінюється, якщо довіряємо, якщо прощаємо, то ми на дорозі до батьківського дому. Через декілька тижнів починається Великий піст. Піст, який якраз на те, щоб кожен з нас повернувся до того батьківського дому, як ми з вами співаємо в стихирах, в батьківські обійми. І є дуже важливо під час посту, як ми будемо молитися в молитві Єфрема Сиріна, бачити гріхи свої і не осуджувати брата свого. І отож, нехай кожен ще раз і ще раз вчитається в цю притчу, подивиться. Так, знаєте, ми на словах себе визнаємо блудними дітьми, а, на жаль, ми дуже часто, будучи блудними синами, поводимось, як отой старший брат. Нехай від цього нас береже Господь, щоб ми в дійсності пізнали ту радість Божу від того, що пропала дитина, знайшлася. Нехай таким буде для нас піст. Христос ся рождає.